В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Так, ну що ж, сьогодні ми продовжимо з вами говорити про основи нашої віри. Минулого разу ми говорили про гріхопадіння, а сьогодні ми поговоримо про один із найважливіших і центральних догматів християнства – це Боговтілення, про Ісуса Христа, який є Син Божий, який є друге лице Святої Троїці, який став людиною для того, щоб нас врятувати від вічної смерті. А минулого разу ми з вами говорили, да, про причини того, що ми вмираємо. От наша смертність, наша старість є наслідком гріхопадіння, є наслідком того, що люди відпали від Бога. Так само, як, я нагадаю вам, да, так само, як коли от є в материнській утробі дитина, і ця дитина живе, тому що вона через пуповину має спілкування зі своєю мамою. І мама питає цю дитину, дитя живе і росте. Пуповину відріж, чи якщо з пуповини щось трапиться, дитя почне вмирати. Чи от е, наші побутові прибори, доки вони під'єднані до розетки, до, до, до електричества, вони працюють. Від'єднай, вони перестануть працювати. Там, чи наш мобільний телефон. Це таке, знаєте, одне із самих таких, напевно, зрозумілих образів, тому що як тільки ти вимкнеш мобільний телефон з розетки, він одразу ж не вимикається. Там ще є якийсь час, поки він працює. А потім все одно енергія закінчиться. Ми так само. Ми не є е, самодостатні. Ми, е, нам даний імпульс життя, і цей імпульс життя в нас закінчується. І ми це все знаємо, тому що кожен із нас відчуває на собі тяжкість років. І ми бачимо, що чим, чим старше ми стаємо, тим все ближче старість, тим нам все тяжче жити, тому що більше хвороб, менше сил. І це є вмирання. І це вмирання, да, воно стало як наслідком відпадіння людей від Бога. Адам і Єва відпали від Бога. А ми є наслідниками, да, оцього падіння. Коли ми народжуємося в цей світ, оцей вірус гріха, він нам передається. І от е, люди не просто вмирають фізично, але вони і духовно не можуть бути з Богом, тому що гріх, він зруйнував людину як тілесно, так і духовно. І от людина от в такому страшному положенні, положенні смерті. Смерть має владу над людиною. І от де Бог? Часто кричать, де Бог? Чому Бог не вмішується? Чому Бог не допомагає? А Бог вмішався. І Бог зробив найголовніше. Більше нічого вже не треба. Бог став людиною. Запам'ятаємо, Ісус Христос – це друге лице Троїці, якого називають Сином Божим, який став людиною. Для чого Він це зробив? Він це зробив для того, щоб взяти нашу людську плоть, яка заражена гріхом, цими наслідками гріхопадіння. І для того, щоб в собі воскресити нашу людську природу. І тому для нас дуже важливо свято Пасхи. От коли ми святкуємо свято Пасхи, ми кажемо: Христос воскрес, там воістину воскрес. І для нас це велика радість. Але в чому радість? В тому, що Христос переміг смерть. Бог став людиною для того, щоб вилікувати нас від смерті. Христос воскрес, а це означає, що і ми воскреснемо. І це є одним із центральних догматів християнської церкви. І саме тому, коли от люди дійсно це вірять і дійсно розуміють, да, що от ми спасені, Бог став людиною, Він взяв на себе наші гріхи, Він вилікував нас від оцієї смертності, дарує нам життя вічне, от тоді і зрозуміло, да, навіщо приходити в церкву, навіщо причащатися. Тому що якщо ми не віримо в це, то церква перетворюється, і таїнство причастя навіть, в, якийсь, в якусь чергову прививку, щоб от рішити якісь земні проблеми, щоб менше хворіти, щоб, щоб на душі було світліше. А для чого на душі тобі світліше, щоб було? Щоб ти міг жити і робити. Як от старі люди казали, да, щоб тобі здоровилося і робилося. Щоб ти много літ працював і не унивав. Так не для цього Христос пішов на хрест. Христос прийшов на хрест для того, щоб знову-таки нас повернути в Царство Небесне. Так як Адам і Єва, вони згрішили, це падіння воно відбулося, да, таке двойственне. Спочатку вони а, відпали духовно, послухавши сатану, а потім наступила смерть. Так само і в нашому житті ми повинні пройти цей зворотній шлях. Ми спочатку повинні відродитися духовно, прийти до покаяння, а потім Господь воскресить нас воскресінням життя вічного. І от е, це стало можливо, тому що Бог став людиною. Бог взяв на себе нашу людську плоть і в собі її зцілив. Як от ми свято Преображення святкували, е, от в понеділок було Преображення Господнє, і ми служили службу, і християни, віруючі, приходили на це богослужіння. І ви, я думаю, чули ту проповідь, яку я говорив про те, що Христос преобразився не заради себе. Він показав те, в тому числі, да, що чекає праведних. Що праведних, ті, які будуть вірні і віруючі, вони також преобразяться в житті майбутнього віку. У них також сонце буде сяяти, як сонце, лице буде сяяти, як сонце. Одежа буде білою, як світло. От який великий дар безсмертя нам Господь дає.
І от коли ми про це забуваємо, да, тоді ми відпадаємо від церкви, тому що якщо Христос не Бог, який став людиною, якщо Христос не воскрес із мертвих, то все даремно. Абсолютно все даремно. Тому що все закінчиться тоді. Виходить тоді, смерть все-таки має владу. Виходить тоді, що тут ми живемо, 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 потім вмираємо, від нас нічого не залишається. А в чому тоді весь смисл? Смисла нема. І от е, догмат о Боговтіленні, те, що Бог стає людиною, цей догмат нам дає надію на життя вічне. Він дає надію на воскресіння з мертвих. Він нам дає надію про наслідування Царства Небесного. І оцей світ, в якому ми живемо, якщо його порівнювати з тими благами, які Господь уготовив праведним, цей світ є тьма. А те Царство Боже, яке нам Господь уготовив в майбутньому, це є те справжнє світло, те справжня радість, до якого ми всі призвані. Але, на жаль, у нас, мабуть, з цим є проблеми, тому що не всі спішать. Не всі спішать, не всі розуміють. Як знаєте, от часто ж говориш про це, що от, ну, якщо ти не будеш вірувати в Ісуса Христа, якщо ти не будеш причащатися, да, от, якщо ти не будеш жити по-християнськи, ти будеш в преисподній. Ну так же ж прямо сказано в Євангелії. Це прямі слова Господа нашого Ісуса Христа. І часто люди кажуть, ну ладно, там розберемося. Що буде, то буде. Ну, що от там ад, ні, отут ад уже. Знаєте, іноді так хочеться сказати, ну хорошо, давайте тренуватися. От можна тут в цьому нашому житті потренуватися бути в аду. Це дуже просто робиться. Ад, да, це нездатність сприймати Бога. Тобто от люди можуть бути в такому стані, да, коли вони не здатні, не здатні бути з Богом. А ми знаємо, що джерелом життя і джерелом всякої радості є Бог. Тільки Бог, іншого джерела не існує. І от якщо ми знаємо, що преисподня – це пустота, та відсутствие чогось, і от, давайте тренуватися. От захотілося вам їсти, а ви не їжте. От голодайте до кінця, до останнього. Як так мучитися ж будемо? Да. Тому що от ти от їси, ти от восповняєш те, що тобі необхідно, а от не буде в тебе їжі в аду. Тебе в аду ніхто кормити не буде. Хочеться тобі води попити? Не пий. От пострадай від жажди. Тому що в аду ніхто воду давати тобі пити не буде. Да, от, е, заморився, да, от хочеться віддохнути. А в аду ніхто не буде нікому давати віддихати.
От е, хочеться побачити, ви знаєте, як осінь скоро буде, зараз ми страдаємо того, що жара, і нам хочеться, щоб трошечки сонечко, трошечки сонечко за хмарками заховалося. Але настане осінь, а потім зима. І ми будемо потім казати, ой, аби сонечко виглянуло, так хочеться на сонечки погрітися. Знаєте, в особливості котики наші оцим страдають, їм так хочеться сонечка, а в аду сонечка не буде. В аду буде вічна тьма. Да, от хочете, да, от потренуватися, закрийте очі і посидіть во тьмі місяць хоча б. Да, от як воно буде? Буде хорошо чи ні? Ні, звісно. Тому що нам хочеться бачити світло. Да, настане зима. А зима принесе холод. Що таке холод? Холод – це відсутність тепла. От побудьте в холод, от хату не топіть. Чи вийдіть на вулицю голі, не одіваючись, і постойте там трошки. Ой, страшно, холодно, холодно, страдаємо. А в аду ніхто отаплювати не буде нічого. Там от каже, там огонь вічний. Це от образ якраз таки оцієї муки, да, яка буде результат відсутності того блага, яке дає Бог. І от коли ми так кажемо, ой, та ладно, що буде, то буде, можемо без Бога пожити, а в аду розберемося. А некоторі умудряються казати, та в аду ж весело, там же ж і оцей там актер, і той певець, там же ж, наверное, там дискотека вічна. Нет, там отсутствие всього всього. Там полное отсутствие, потому що ми тут зачастую, як паразити, ми пользуємося тим, що нам дав Бог. Ми пользуємося цим всім, цим світом ми пользуємося. А настане такий момент, коли Господь скаже, все, хватить, все, хорош, більше тобі я нічого не дам. Так само, як діти іноді бувають. Да? От, пользуються грошима батьків. От батьки дають гроші дітям, дають там студентам теж, дають, дають, дають. А діти там живуть так хорошо, класно, да, деньги є завжди, от, пий, гуляй, веселися, ні в чому собі не відмовляй. А в якийсь момент батьки кажуть, так все, гроші я тобі більше не дам. І тут це бідне дитя починає страдати. Як в мене грошей нема. Я, я ж не зможу собі купити те, що хочу, в мене нема грошей. І, і страдає. І страдає, да й мучиться, потім депресія. Мене батьки не люблять. Правда ж? Таке ж часто, часто і густо буває. А в аду ж людина сама ж відмовиться від, від благ, які дає Бог. Тому що в аду, да, оця гординя, яка в нас тліє, яку Господь не дозволяє нам, щоб вона у нас розпалилася, в аду вона буде во всій силі. А гординя вона сліпить. А гординя вона каже, а мені Бог не потрібен. А мені ніхто не потрібен. Я сам собі живу, навіть в преісподній. От подивіться на тих людей, да, які от, ну, дожили так, що вони залишилися ні з чим. Е, от, п'яниці, наркомани, да, от які залишилися без, без нічого.
Абсолютно. І попробуй їм щось скажи. Що, знаєш, надо бросать п'янство. Давай, живи нормально. Ось у тебе ж є можливості, ти ж можеш жити нормально і щасливо. Ні, мені нічого не треба. От мені тут мої нори грязної, вонючої, мені тут хорошо. Хотя ми прекрасно понимаем, нічого там не хорошо, нема нічого там хорошого. І от ад і преисподня – це оця грязна нора. Там, де чоловік буде навіки поселен зі своїми гріхами, які будуть вічно добивати людину. І людина буде вічно вмирати. Тому що ми безсмертні істоти. От як не крути, ми не щезнемо. От наша смертність тілесна, да, вона і то тимчасова. Господь воскресить наші тіла. І от ми, якщо вмирати будемо, ми будемо вмирати вічно. От вмирають, вмирають і ніяк не помреш. От е, старенькі, старенькі іноді це от в собі відчувають, да, от, що вони чувствують, да, воно ну, вже все, ну не можу. А смерть не приходить і кажуть, і, іноді в Бога просять смерті. Господи, я от хочу вже померти. Вже ну скільки мені можна вмирати? От при, при, прийшли мені смерть, та, щоб от вмирання моє оце тут закончилось. А в аду вмирання не закончиться ніколи. І це страшно. І оце страшний ужас, да, отлученості від Бога. І це не тому, що Бог злий. Та ні, Бог не злий, Він є любов. Він на хресті розп'явся заради нас. Ми злі. От церква відкрита. От я чотирнадцять років тут служу священником, я от про життя вічне, про безсмертя, та й не тільки про це, і просто, що от, ну, прийдіть, давайте от разом молитися, і вам буде легше жити. Та де там? Та де там? Лучше, лучше десь напитися, лучше десь з кимось поругатися, на когось обідитися. Оце лучше. Сюди не йдуть. І не тому, що я злий, люди не хочуть. Отак само і по відношенню до Бога. Люди не захочуть бути з Богом. Якщо тут не хочуть, то в день страшного суду тим более. Тим более. Тому що тут ми ще можемо трішечки, знаєте, так от лицемірити. Делать із себе віруючих людей, вид віруючих людей. От я ж віруючий, да? А всередині пусто. Тому що Господь нам ще дає час, Він ще нас терпить тут. Але настане цей момент, коли все закінчиться. Коли скаже Господь, все, хватить, от який ти є, такий ти є. І ти останешся наодинці зі своєю преісподнею. Чи будеш со мною в раю? Так скаже Господь, напевне, на страшному суді. І оцей рай, він став можливий завдяки тому, що Бог став людиною. От в Ветхому Завіті всі люди вмирали, і вони були в цій пустоті. В єврейській традиції ця пустота називалася Шеол, тобто таке пусте місто, там, де нічого немає.
А Христос, Він якраз, померши на хресті, Він сходить в цей Шеол, сходить в цей ад, цю преісподню, і руйнує його, виводить звідтіля праведних, які відгукнулися. Христос проповідував не тільки тут на землі, Він проповідував і преісподній. І багато хто ветхозавітних праведних почули це і вийшли з преісподні. Ікона Пасхи нам про це говорить, який зображений Христос, який зруйнував врата преісподні, який за руку витягує Адама оттуда з преісподні. Адам тягне руку до Господа, що спаси мене, я осознав свою вину. Але ми такі уперті, що самі робимо заново цей ад. От Бог зруйнував ад. Він дарує нам життя вічне. А ми такі уперті, що все одно залишаємося зі своїм адом. Нам все одно рай не нужен. Тому що якби нам рай був би нужен, то в церкві б не було б де стати. Тому задумаємося про це. І пам'ятаємо, що Бог є любов. Оцей сам догмат про Боговтілення, він дуже простий, короткий насправді. Бог став людиною, щоб взяти на себе нашу людську смертну природу, щоб її воскресити і дати кожному життя вічне. Він дуже простий цей догмат. Але чомусь наше серце так скам'яніло, що ми цей догмат не сприймаємо як спасительний. От якось, от не знаю, ми, ми радимося якимось таким речам. Гуманітарку видають. О, радость. Гуманітарку видають. Надо от це що це. Там е, був ковід, як люди радувалися, коли по новостях сказали, знаєте, появилося лікарство, прививка появилася. Надо всім прививатися. І всі обрадувалися, і масово пішли прививатися. А тут церква дві тисячі років каже, знаєте, є ліки від смерті, є ліки від преісподньої. Це Христос, це таїнство причастя, де Господь дає себе. І що? Ні, не то, не то. Помрем, побачимо. А може буде, а може не буде. А що, якщо буде? Тоді вже буде пізно. Тому задумаємося над цим. Задумаємося над цим. І не будемо чекати, поки, як то кажуть, рак на горі свисне. Да? От. Тобто, а ми знаємо, що рак свистіть не вміє. Будемо от зараз, да, приходити до покаяння. Будемо зараз приступати до Христа Господа нашого. Видвигаючи всі наші обставини, всі наші проблеми, тому що ну, завтра може не наступити. Точніше, воно може наступити, але для когось воно може бути в преісподній. А може наступити таке завтра, коли всі церкви наші закриють і запретять служити літургії. Помните, десять років назад я вам про це говорив? Всі ж так, всі, ой, якби, якби. А у нас що зараз? Тому задумаємося над цим. Все може змінитися. Ми зараз живемо і думаємо, та ладно, я в церкву піду потом, та ладно, я потом буду сповідатися, та ладно, я потом буду причащатися, потом молитися, а потом може не наступити.
Тому покаємося і приймемо нашого Господа як єдиного нашого Спасителя. А з Богом будь лучше. Без Бога ад і преисподня. А з Богом будь лучше. І оця радость жить в присутствии Бога, вона відкрита кожному. Тільки нам треба спочатку в стороночку отодвинуть суету, яка затуляє, отодвинуть гріх, який не дає. Да, і відкрити от своє серце, да, для Господа, який стукає в двері і хоче війти. Се стою у дверей і стукаю, чи відкриє хто. Це слова з Євангелія. А в нас двері, от знаєте, як зі-, зараз уже не такі зими, ну я пару разів у нас таке було, що метель пройшла, завірюха, да, от утром відкриваєш двері, двері не відкриваються. Тому що снігу намило, і так треба з силою так прямо аж. Тому двері желательно, щоб вони відкривалися вовнутрь. А потім береш і розчищаєш те, що там тобі мішає. Отак само і нам треба розчистити свою душу, щоб ніщо нам не заважало бути з Богом. Ні суєта, ні обстоятельства, ні проблеми, ні гріхи. Тому що єдиний Спаситель – це наш Господь Ісус Христос, який пішов за нас на хрест, щоб ми мали життя вічне. І цей догмат центральний. Якщо ми не віримо про те, що Бог став людиною, ми не християни. Якщо ми не віримо, що Христос воскрес із мертвих, ми не християни. Тому віримо і будьмо християнами, новим народом, спасенним, яким Бог дає життя вічне. Амінь.